Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми будемо дивитись найближчі 7-10 днів, що вас чекає. Мені подобається такий формат розкладу, тому що, ну, знаєш завжди, де буде добрі події, де не дуже, де можна там собі покращити трошки життя. Які застереження треба для себе сприймати серйозно. Дуже вам всім рада, дівчатка. Якщо я вам треба, пишіть мені на Telegram. Будемо дивитись ваші питання. Так. 7-10 днів. Давайте зробимо декілька варіантів, щоб вам було цікавіше. Що мене чекає, так і запитуєте. Зараз викладемо. Зараз гарний період на гармонізацію стосунків, на відновлення стосунків, на відкриття грошового потоку, зазив судженого вашого, щоб з'явились нові, наприклад, стосунки. Чистка домівки, бізнесу. Манкість, щоб ви були дуже солодкі для чоловіків. Все це можна робити зараз. Так, мої солоденькі, що вас чекає? 7-10 днів. Обирайте. Тут трошки колоди порозкладала. Давайте. Перший варіант. О, красень. Що? Єдинорожка? <laughs> Єдиноріжка. Так, ну дивіться, пара йде. Тут король чаші, ви принцеса. Ні, це принц чаші, ви принцеса чаш. Пара йде. Пара йде, в парі будете. Щось тиждень про любов, про стосунки. Але дивіться, дівчата, тут ви можете бути занадто серйозними. Хто одинокий, йде нове спілкування. Йде він для того, щоб ви емоційно відпочили. Знаєте, в чому кайф коханців? Я не про... Дивіться, ви дуже часто думаєте, що коханка, коханець – це людина, третя особа. Ні, ви ж можете просто, наприклад, навіть з сайту знайомств з якимось хлопцем, чоловіком зустрітися, але от кохатися, знаєте, не так грубо, так, а от провести час разом, поспілкуватися, посміятися, емоції гарні отримати, подихати разом, знаєте.
Таке не забувається. Це коли ти можеш бути таким, який ти є насправді, і бачити в очах партнера розуміння. Якщо ви в шлюбі, тут у вас буде такий момент, коли ви просто будете дуже приємно проводити час з протилежним полом, зі своєю половинкою. Але тут така пересторога. Не шукайте якихось відповідь на свої питання. Ви можете самі закриватися від приємного спілкування. А чому ти такий? А на що ти таке? Вам любов дають. Тиждень любові. Вас, знаєте, ви як, можливо, підзакохаєтесь трошки. Дуже легко у вас все піде в житті, дуже швидко і гроші, і легше робота дається. Знайомство, чоловіки просто так і їдуть з усіх боків. Чоловіки, чоловіки, чоловіки. Ну, інтим гарний. Гарний інтим. Але дивіться, дівчата, тут тільки одна пересторога, коли ви будете обирати між чоловіками. А щоб вам не було дуже сильно боляче, не беріть тих і не починайте спілкування, де точно знаєте, що є жінка. От він в стосунках прям, він одружений, бо не буде розвитку. Знаєте, це буде просто якась зустріч і не буде розвитку. Що чекає 7-10 днів вас, окрім цих любовних історій? Там декілька варіантів. Будете обирати між любовними історіями. Емоції. І дома все буде добре, і по дому захочете. Це вам, знаєте, як потрібно для того, щоб ви оживилися, щоб ви закохаєтесь через цього чоловіка, ну знову чоловік. Ви через нього закохаєтесь в себе, знаєте? От для цього нам коханці. От для цього нам якісь спілкування. Можливо, ви просто каву вип'єте або посмієтесь з кимось і прям побачите в своїх очах ці вогники. Ні. Чоловіки на порозі, увага від чоловіків, увага, тривога, так? Кармічний якийсь. Боже, дівчата, що ви там загадали мені шаманом? Кармічний йде. Хто одинокий, тут наступний етап. Ви прям будете відчувати, що людина якась непроста до вас, але він може трошки пізніше з'явитися. Ви як відкриєтесь до спілкування, знаєте, з чоловіками. Кармічний йде. Кармічний, причому, який відкриє вас Верховну Жрицю.
жінку знаючу. Тобто він відкриє вас таланти. Знаєте, як я своїх кармічних визначаю? Я вірші пишу. Я прям вбачаю з ним життя після смерті. Я прям хочу з ним зустрітися і в наступному житті. Я прям от хочу дожити, прожити. Вони ж дуже рідко бувають, але ти розумієш, що оте воно прийшло, і воно не дуже, не повністю там людина, ну, в мене ж магічні, так вони. Що, можливо, я з ним не буду до кінця своїх днів, але отут з ним я прям живу так, така, яка я є. Ви відкриєтесь. Це, дивіться, одне знайомство, друге, і цей вже там десь на порозі. Ви прям будете відчувати. Або він якось відсторониться, потім ще раз проявиться. Але це вже не на цьому тижні, тут трошки пізніше, тут до місяця. У вас прям історія, що ви повинні війти в стосунки в нові кармічну стадію. Якщо ви у шлюбі, ви просто знову з чоловіком зайдете в якийсь період, коли любов любовна. Тут діти можуть бути, якщо ви у шлюбі. Другий варіант. Що ми таке? Як то було? Злюка бобер. Ну, ви там пишете мені гнівні такі коментарі, що ви тут кажете? Ну, так злюка бобер взяла чоловіку голову відрубала, зайка. Що ми робимо? Дивіться, що робили. Ви входите в цей період просто вбивати. Як ви мені всі набридли, що ви там всі згоріли в аду. Це я така. Це в мене такий період зараз. У нас підвішений, все не так, як треба. Ну, в когось, можливо, там критичні дні, щось з лімфою, дівчатка. Можете там бути набряки можуть бути, сон не дуже, можливо, знаєте, вдень сонливі, вночі не можете заснути. Тут трошки енергетично ви витратили себе, вам треба ресурс. Іде знову чоловік знайомитись, один, другий. Дивіться, другий варіант, і видно, що ретроградить, тому що один йде з минулого, якщо одружені, то буде ваш там щось від вас вимагати. Ну, тут сценарій повторюється з одним, якого ви вже знаєте. Або він буде дуже сильно схожий на вашого колишнього.
А один іде зі спілкуванням. Таке відчуття, що перший варіант на другий прийшов. Або тут дійсно цей ретроградний Меркурій нас підштовхує до того, щоб ми... От другий варіант. Не ідеалізуйте мужика. Не треба. Він не ідеальний. Нічого він не найкращий, нічого він не єдиний. У вас просто буде увага від чоловіків. Така, як ви хочете. Хтось кудись повезе, хтось на ручки візьме. Навіщо? Бо вам це треба для того, щоб у вас відновилася енергетика. Ви дуже хочете любити. Дівчата, ви так будете хотіти любити на інтиму. Я хочу цілуватися, я хочу обійматися, я хочу там на гойдалці гойдатися. Ви можете так з дітьми, ото, знаєте, сюсю-мусю. Ну, я просто зараз не те, що вас кривляю, я от ту енергію намагаюся вам передати, той стан, в якому ви можете перебувати. Тобто ваша така роздратованість, вона зміниться до середини тижня на бажання любити, на цю любов, на цей ресурс поприбігають і колишні, і майбутні. Розумієте, ви ресурсна жінка. Але треба дуже добре думати, знаєте, як гроші в який банк вкладати, в кого свій ресурс зливати. Тому що ви поспілкуєтесь, поспілкуєтеся, і їх як вітром здує. Да. І так само з чоловіком. Все добре-добре, а потім він раз і все, він охолонув таки, вже своїми справами знову займається. Тут негатив є, дівчата, на вас. В кого чоловіки приходять і дуже швидко зникають, тут негатив дивимось. Ну, колишній прийде, дивіться, у кого є колишні, хто в трикутниках, ви дуже сильно ризикуєте, тому що про ваше спілкування може дізнатися дружина, або то проблеми від жінки, якщо ви, ну, з таким чоловіком будете спілкуватися. Чому не вдається особисте життя? Або гроші, або особисте життя у вас іде. Тому що ви, знаєте, не тих обираєте. От ви знаєте, ну, або зайнятих, або таких, що приходять і шукають тільки інтим. Ну, просто вони вам не треба, знаєте, тому вони швидко від вас ідуть. У кого є прив'язаність дуже важка до колишнього, в кого взагалі не відбуваються знайомства, або там день поспілкувалися і все, то треба негатив дивитися, знімати, тому що ви прям будете відчувати, що щось вам заважає жити нормальне життя. Прям от, ну, я відчуваю, що я не можу жити так, як хочу. Що я бачу можливості, не можу їх взяти. Так.
Третя. Історія номер 3. Хто тут в мене магічна жінка? Зцілення. Зцілення. Не зцілюйте нікого, окрім себе, кажуть. Мало берете грошей. У мене така історія була цікава. Мені жіночка пише, не клієнтка ще. Людина запитує, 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 я їй кажу, ну, вартість. Вона пішла, пішла, подумала день, на друге пише. З таким, знаєте, трошки з агресією. Все розумію, все зрозуміло, а чому така низька вартість? Я так думаю, то мені тут Боженька каже, що Аня, треба більше себе цінувати. Ну, я не стала далі розвивати цю розмову, кажу, ну, яка є, шкода, що вас не влаштовує така низька вартість. Ну, там далі текст, що, ну, не дуже приємний, про те, що, мабуть, я і дивитись не буду, щось таке, знаєте, ну, нелогічне, скажімо так. Я не відповідала, думаю, йди з Богом. І тут до чого цю історію розказую, що вам як покажуть на цьому тижні, цінуй себе більше. Бери за свою роботу більше грошей. Цінник піднявся, знаєте. Даєш пораду, давай тільки тим, хто це цінує. Хочеш заробляти, ти можеш заробити більше. Гроші прийдуть. От ви на щось сподіваєтесь, хочете якихось відповідей, вам їх не дають спеціально. Тому що вам не треба знати. Ви зрозумієте, про що я. Ви будете щось випитувати у життя, у Всесвіту, а вам кажуть, ні, тобі не треба це знати. Тобі не треба знати, де він, що він, хто він, чому так з тобою. Тому що це минуле, ти його не зміниш вже. Рух, поїздки, радість якась. Тут, дівчата, можуть бути якісь травми і дуже акуратно з переохолодженням, тому що ви якось дуже втомитесь. Дуже втомитесь, і чоловік прийде на допомогу. Або ваш, ну, якщо ви одружені, допоможе дуже сильно вам. Або з кимось, знаєте, по роботі, в якомусь русі, в поїздці ви просто зустрінетесь з кимось. Ну, якесь спілкування нове. Ні до чого поки воно не призведе, але воно вам потрібне. Людина якось вчасно з'явиться. Дві жінки погані, дуже заздрісливі, хворобливо, дуже сильно ставляться до вашого життя-буття.
Тут не можна казати хворі на голову, ну я вам скажу чесно. Ви за них не можете рухатись далі. Застрягаєте. Хтось або спілкується, або по роботі. Ну, якось як не можете, не могли, не можете не спілкуватися. Вам перекривали особисте життя, намагалися, це стара давня історія, цей чоловік вже з вашого життя пішов, але чомусь він або з'явиться, або ви про нього згадаєте. І будете думати, як добре мені з тобою було. Ну, ні, не добре. Дуже багато подій, дуже багато, багато спілкування. Але якщо по перших варіантах там було любовне спілкування, то тут з чоловіками виключно якесь або дружнє, ну просто не йдете в близькі стосунки, не показує, що чоловіки для інтиму йдуть нові. Просто як вони з'являються в житті, для чого? Для допомоги. І ви їх будете запам'ятовувати. Набридне мріяти, і ви знаєте, якось ви собі знайдете компаньйона, пару, щось там ближче до вихідних відпочинете з чоловіком, зі своїм або з гарним чоловіком. Ну, просто тому, що не хочете самі, вам то треба. Гарний період, хай так і буде.